А як ти попав в Україну?
Дивіться, ну ми майже місяць тому після Вічі українського народу подали наші вимоги до голови Верховної Ради, до всіх очільників влади, президента, прем'єр-міністра. Але до цього часу ми не отримали ніяких від них, скажімо так, відповідей, зрозуміло. Тому ми вирішили, ми активісти, вирішили зробити приймальну будку панамських патріотів. Може, хтось знайдеться черговий приймальний і буде тут чекати на відповідь від голови Верховної Ради, може, і прем'єр-міністр, президент завітає до цього. У нас же звинувачили, що ми не можемо навіть будку зробити. Тому вирішили так гуртом от зібратись. Збирали це все безкоштовно. Позбирали ці поддони, з поддона там зробили, хто що зміг, то приніс. Так зробили будку. Ми подали свої вимоги, в яких ми вимагаємо назвати війну війною, звільнити всіх тих атошників, які всіх, хто воював на востокі, на сході України, звільнити з тюрем, бо зараз навпаки, ті, хто були беркутами, вони зараз знаходяться при владі, в поліції, а ті, хто захищали, вони зараз в тюрмах. Наш побратим Юрій Заболотний зараз знаходиться затриманий і знаходиться під слідством на Лук'яновці. У нас буде, до речі, в четвер буде черговий розгляд цього питання по запобіжній мірі. І виходить, виходить так, що патріоти по тюрмах, а колаборанти во владі. Та як так можна робити? Ну і багато інших вимог, які ми вимагали. Запрет на торгівлю з Російською Федерацією, бо вона агресор, вона розв'язала війну. Міжнародні вимоги, визнання українського народу і ті вимоги, які були зачитані на Майдані. Ну, взагалі там на два аркуша вимог, я зараз не буду повторюватися, все це є у нас в відкритому доступі на сайті Вічі українського народу. Іван Пєтухов, голова Національної асамблеї України. Голова спілки, да.